Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Привітик, друзі, доброго раночку. Справи хазяйські. Знову в мене прання. Вчорашні речі сухі вже зняла, занесла додому. І ще одне прання було у мене. Тож несу на дах, тому що погодка така, що о, може піти дощик, уже був такий ливанув сьогодні вранці дощ, що я думала, що це на цілий день, тому що затягнуто дуже-дуже сильно. І хто знає, як воно буде протягом дня. Ніби й хотілося кудись вийти, але знову, знову потрапити під дощ не хочеться. Ми вже ніби так йдемо на поправку, на одужання, і Аліса вже майже не кашляє. Ну, там ще трішечки-трішечки сопельки. Це вже залишкове, але ну, вже краще. Женя то взагалі його тільки трішечки зачепило, без е, е, таких якихось серйозних моментів. Ну і мені вже краще. Трішки ще в ніс розмовляю, але вже, вже краще. От бачите, який вітер. Вітер і туди. Зараз я на інший балкон вийду, вам покажу над морем. Вон, навіть моря не видно, ні гір не видно, ні Леді Буди не видно. І я ось вийшла на балкон без даху і бачу, що відчуваю, що дрібнесенький дощик крапає. Тож поки що сидимо вдома, зараз, е, мабуть, приготую щось на обід, щоб в мене вже було все готове. Бачите, як все затягнуто, все небо затягнуто. Ось такий от він сезон дощів. Тож приготую, щоб в мене був уже обід. Приготую щось, бо якщо розпогодиться, друзі покличуть, як завжди, на каву, виходьте вже, щоб в мене було <laughs> вже обід готовий, щоб було чим швиденько перекусити. Так, дощ збільшується, тож я буду тікати. Так, хочу готувати обід. Рис у мене звичайний закінчився, ну тут залишки залишилися, звісно, цього мало. А в мене є ще ось такий рис. Це називається sticky rice, це липкий рис. Він ось таку форму має, такі ніби зашліфовані гранулки рису. І коли його вариш, він дуже сильно склеюється. О, в Таїланді, наприклад, навіть є окрема, окрема страва манго sticky rice. Це ось такий липкий рис зварений, Порізані шматочки манго та кокосове молочко, це все полити. Це такий солодкий, солодка страва, я б навіть це до десерту відносила. Ще дуже багато страв готують саме з липкого рису. Я якось, мабуть, необачно була придбала цю упаковку, коли ми приїхали у В'єтнам, тому що от такий звичайний рис готувати з нього, ну, для гарніру він не дуже підходить, але так як у мене звичайний рис закінчився, то потрібно використовувати цей. Тож сьогодні буду на обід варити липкий рис і буду тушкувати овочі з м'ясом. Що, Аліса, там дощик? Ти мала моделька? Ти позуєш? Дощик там на вулиці?
Так, синя дощ.
Так. Сильний дощ, так. Тож сидимо вдома, так?
Може, синя дощ, ще я дел.
Цілий день. Так, готую баклажани, я їх порізала такими середніми шматочками. Щось у нас з напругою дуже слабенько сьогодні. Дуже слабо гріє плитка, тому я не знаю, скільки я готуватиму цей обід. Чи приготую взагалі щось, бо дуже-дуже щось складно. Вже таке нещодавно було, тож навіть думала, що і світло вимкнеться, але поки що працює. Обсмажую баклажани. Тут у мене вже нарізана цибулька з морквою, додам також до баклажанів, нехай вони гарненько обсмажаться.
Ням-ням-ням.
Смачно тобі? <laughs> Ти маленька обіз'янка маленька. Помідори з перчиком я порізала, ще додам чесничок. І куряче філе. Ще м'яско сюди додаватиму, не хочу смажити м'ясо окремо, додам сюди, хай все разом тушкується. Тут у мене в рисоварці також ледве-ледве готується цей рис, бо з напругою недобре все сьогодні, тож, бачите, навіть лампочка ледве світиться.
Ням-ням-ням.
Не знаю, що вам буде видно на камеру, але вона ледве світиться. От. Помідорчик ти? <laughs> Мишеня. Ой, ну що ж, з горем пополам якось я приготувала їжу. Звісно ж, хотіла б ще хвилин десять протушкувати, тому що овочі, овочі такі, знаєте, альденте. Але електроенергію вимкнули. Рис зварився вчасно, тож ми вже пообідали. А наша власниця написала, що до шести годин вечора не буде світла, зараз біля двох. І Зараз вже навіть на початок третьої. І я не знаю, як Алісу вкладати спати, тому що катати її в колясці, а потім на п'ятий поверх піднімати пішки, тому що світла немає. Зараз вийдемо на вулицю, трішки пройдемося. Наші друзі десь мають підійти, запропонували попити каву, десь посидіти, тож ми вийдемо до нас і будемо дивитися по стану Аліси, що робити далі, як діяти.
Да.
Каже, що спати не хоче. Так, Аліса? Так.
Ви що ти кутинкаєте?
Угу. Замовила я сьогодні звичайну каву чорну зі згущеним молоком.
Іде.
Така собі звичайненька кав'ярничка при дорозі. Але Алісі тут сподобався місточок, хоче сфотографуватися. Тут рибки,
Тут краю
як завжди, плавають.
І ще там ви.
І тут є рибки? Так, тільки не впади, Аліса. Так, вирішили сходити в косметичний магазин. Дівчатам щось потрібно. Мені нібито нічого і не потрібно. Але за компанію, можливо, щось собі і придивлюсь.
Було б смішно, аби з нами був якийсь
Так он пішов, вона спеціально запитала.
То може цей е, білорус.
А, а що це міняє? А що це змінює? А може то це північнокореєць?
Може, українець.
Чи іранець?
Я на місці.
Це тобі все потрібно? Угу.
Боже, ти мені тоді.
Аліса, обережно.
Лена? Гель? А, я все.
А, це блиск.
А що ти в мене був, я, ну, але в мене я не зміг.
You can see, but no taste, no try.
А, yeah, yeah, okay. I just
Ну, мені тут ну, типу, я
Uh, Có màu.
Ні, я
Слухай, близькі тут є, я думаю,
я навіть щось замовляв.
Так, ну, в косметичному магазині я без обновок. Дещо мені потрібно було, але я не знайшла дещо підходяще. Мені потрібен чорний олівець, тому що той, що я купувала нещодавно, який йде для брів, але я його взяла чорний і використовую як олівець для очей, мені не дуже подобається.
А, бо він не стійкий. Тож продовжую шукати <laughs> собі хороший олівчик, і мені потрібна ще палетка для контуринга. І так, ну, в магазині в цьому нічого собі підходящого не знайшла, тож пошуку далі. Ну що ж, друзі, ми вдома, тому що Аліса на руках почала засинати. Довелося йти додому. Добре, що ми побачили, що в магазині вже світло увімкнули, ну, по нашій вулиці. Тож зробили висновок, що і у нас вже є світло, тому що повністю було все вимкнено. Ми йшли, то бачили, що ніде не світилося, магазини, кафе, все було без світла. Аліса на руках в мене заснула, то довелося йти додому і, ну, піднімалися вже на ліфті. Але от прийшли додому і подивіться, як вона воно спить. Хто не спить? Аліса не спить. Женю я відправила на базар, тому що дещо потрібно було купити з овочів, фруктів, тож е, я йому дала список, зараз побачимо, що він нам принесе, що він купить. Бо зазвичай покупками, купівлею всіх продуктів займаюся я, але так як йшли друзі на базар, то Женя сказав, я піду і все куплю. Зараз побачимо. А, я йому не дала готівку. Хо-хо. <laughs> А готівка вся в мене, а в нього лише картка. І доведеться йому позичити грошей у друзів. Ну, що ж поробиш. <laughs> Так вийшло.
Угу.
Угу. Ми ще гуляти підемо на вулицю, Аліса? Хвилин десять вона поспала у мене на руках і все, виспалася. Я її принесла, положила на ліжко і дехто очі відчинив. А я ще вирішила дотушкувати мої овочі, тому що вдень вони були такі альденте, мені було зовсім не смачно. Потрібно ще хвилин десять їх притушкувати, щоб воно гарненько і волога випарувалася, і перчик та помідорчики гарненько протушкувалися, тому що вони були, ну, такі, як я їх поклала, такі вони і залишилися. Єдине, що баклажан протушкувався, та м'яско <coughs> трішки <coughs> підсмажилося. Але <coughs> щас, хвилиночок ще п'ять дам, бо вже п'ять тушкую, та й буду вимикати. Це вже буде на завтра нам. Ми обожнюємо такий салатик теплий на сковорідці. Я вам вже якось нещодавно показувала, що я тушкую. Ну, частенько його готую. Це і ситно, і швидко, і не вимагає багато часу на приготування. Ми таке любимо, тож частенько готуємо.
Так, ну з базару Женя приніс те, що я йому замовила. Це помідорчики, авокадо і картопля. Витратив на це все дев'яносто чотири тисячі донг. Це те, те необхідне, що нам потрібно було. Ну, фрукти також потрібно було, але я йому не сказала, що придбати, та й грошей не було, <laughs> він у друзів позичив. Тож завтра підемо за фруктами, а сьогодні обійдемося тим, що в нас ще є в холодильнику. Ми вийшли ще на вулицю прогулятися трішки, бо ой, не знаю, що з Алісою робити. Спить погано, їсть погано. Такий складний зараз в неї період. <clears throat> Вранці взагалі снідати відмовляється. Це їй зараз е, деякий період я її годувала йогуртом вранці, бо взагалі нічого не хотіла їсти. А це зараз тут у нас, ну, типу, мабуть, зібралися діячі партії ой, комуністичної. Тож у них там якесь дійство відбувається <laughs> разом з караоке. Так, я розповідала, що Аліса погано снідає. Сьогодні взагалі відмовилася їсти. Єдине, на що я її змогла вмовити, це на пельмені. Ну, сьогодні так, як буде завтра, то хто знає. Деякий час йогурт вона їла, я їй давала, але зараз і йогурт не працює. І зі сном теж не зрозуміло, що, пізно лягає вночі, а вдень, ось так як сьогодні, не було можливості поспати. п'ятнадцять хвилин вона передрімала і активна. Потрібно прогулятися, щоб вона вигуляла всю свою енергію. Потім, може, раніше ляже спати, тож буде їй легше. А ми зараз вирішили оце на набережну пройтись, бо давно вже там не були. Ніби з погодою зараз все добре, дощу немає, не вітряно. Ну, хоча тут побачимо, як буде на набережній. Тут трішки прогуляємося.
Я вам скажу, що в сторону моря якась така димка, ніби туман. Ресторан морепродуктів я вам вже якось показувала. Тут можна вибрати собі рибку, кальмари, краби, креветки, все що завгодно. І вам це все приготують в ресторані. Тож не знаю, чи на камеру видно, але ніби якоїсь така якась димка трішки. Мабуть, на морі шторм. Так, мені здається, я бачу, що там здоровенна хвиля зараз на морі. Із-за цього так, ніби здається, ніби туман. Ого, яка там хвиля. Зараз ближче підійдемо, то я вам покажу. Для пішоходів зелений, але хто там дивиться на той, на те світло? Ніхто тебе не пропускає, всі їдуть, кому як треба, той так і їде. Ось. Переходиш дорогу і будь дуже-дуже уважним. У В'єтнамі світлофор, не світлофор. Нікого це не хвилює. Не знаю, чи видно вам, але там така здоровенна хвиля просто. У Аліси сьогодні енергії чимало. Навіть на самокаті їхати не хоче. Просто бігає вперед-назад. Ну що ж, хай витрачає її. Може, легше їй спатиметься. Буде легше засинати.
І бачу.
Бачила, так, молодець.
Ай.
Що таке?
Мама, ну що я?
Немає тренажерів твоїх улюблених, так їх познімали.
Я хочу.
Ну, вони, мабуть, зламалися, їх Аліса зняли.
Ні, а ще були, були дощ і а ще на і все, і хата. А ще дощ були.
Був дощ.
Ага.
І що?
І ще додому.
І зіпсувалися тренажери?
Так.
Ясно.
Ну, я А ще фуфу і ойка.
Брудні?
Тато, ще фуфу, а ще ойка. Отак.
Да, ну давай, сама проїдься на самокаті гарненько, давай. О, молодець, давай. Щоб не дарма ми його в руках везли. Біжи, як тьоті роби. Біля одного з ресторанів є ось такі лавочки-гойдалки. Аліса сюди полюбляє приходити. Дуже гарно готель прикрасили вже до Різдва. Ти куди побігла?
Ми
Обережно, Аліса, сходи, обережно, ходімо далі.
я боюсь.
Ось тут дуже гарно прикрасили уже до Різдва. Аліса! Не чіпай, Аліса. Сфотографуватися? Бирай, Аліса, який йогурт будеш? Огірків набрали, будемо квасити. Thank you. Аліса,
Не чіпай, не пробивай руку.
не чіпай ручками.
Нет, ну нас.
Бувай.
Ну, ти хочеш, щоб в нас був байк?
Так, рожевий.
Рожевий.
Оце ще я була мілка.
Такий, як був, коли ти була маленька. На Пангані такий, як в нас був. Добре, домовилися. Друзі, на цьому будемо завершувати це відео. Таким був наш сьогоднішній день. Так ми його прожили. Я дуже дякую за те, що ви подивилися це, цей ролик. Дякую вам за коментарі та вподобайки. Мені завжди це неймовірно приємно отримувати зворотній зв'язок від вас. Таким чином я розумію, що вам подобається те, що я роблю. Друзі, я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в наступному ролику.